Пане Пшемиславе, знаємо, що в Польщі неодноразово траплялися випадки вивішування червоно-чорного прапору УПА, і ми знаємо, що яка реакція була, зокрема, на це вивішування. Часто були звернення і до поліції щодо цього. І знаємо, що ви теж були адвокатом в одній із цих справ, яка нещодавно завершилася у суді. Тож цікаво дізнатися деталі того, яким чином суд відреагував на вивішування червоно-чорного прапора УПА у Польщі.
Ось, власне, ви тут пишете червоно-чорний прапор УПА, а я, власне, доказував, що це прапор не УПА. Але ви питали, як це у Польщі буває, що відбувається, коли наші правоохоронні органи або просто жителі стикаються з такими ситуаціями. І зазвичай громадяни України, які вивішували такий прапор або мали його в автомобілі, ну то вони кажуть, що вони не знали, що це прапор, який можна пов'язати з УПА, з Волинською різнею, взагалі з ідеологією. І завжди вони кажуть, що це сучасне розуміння цього прапора таке, що він якби зображає боротьбу України проти Росії. І зазвичай прокуратура взагалі навіть не відкривала таких справ, тобто або взагалі їх не відкривала, або закривала без подання справи до суду. Але в цьому моєму випадку ми просто натрапили на поляка, який є нащадком поляків, які постраждали в Волинській різні, бо він був навіть на суді і він розказував про це. Він в цьому містечку, можна сказати, людина, яка має певні можливості, бо він працює публічним функціонером, і тому, можна сказати, він зробив зі свого боку абсолютно все, аби прокуратура цієї справи не закрила. Він приходив на судові засідання, він прийшов на винесення вироку. Тому він якби своєю особою демонстрував, що для нього дуже важливо, аби ця справа закінчилась успішно для нього. Тобто аби громадянина України, якого я захищав, аби було засуджено. І він навіть казав, що він якби не проти цього українця, і навіть показував мені, що він сам має український прапор, ну, жовто-блакитний, у себе в салоні автомобіля. І це дійсно була правда, бо ми стояли біля суду, і він мені це показував. Але він каже, що він як поляк не хоче, аби такі прапори з'являлись в Польщі, і просто якщо був би вирок суду такий, як він хоче, тобто засуджувальний, то буде це урок для інших, і вони знатимуть, що так не можна. Ну, але то в кримінальному законодавстві так не діє. Ми від самого початку говорили, що для мого клієнта, який отримав цей прапор від сестри товариша, який загинув на війні, ну, ми говорили, що для нього ця сучасна символіка має значення, і що він навіть не знав, що цей прапор може такі історичні асоціації викликати в Польщі. Я за весь процес був тричі в Україні, об'їздив ну, не всі кладовища Західної України, але на Волині, в Галичині я наробив стільки фотографій, думаю, десь 200 зробив фотографій, щоб показати в суді, що цей прапор вивішений майже всюди в Україні, і він висить зазвичай поруч з державним, і він є символом боротьби України за свою незалежність. Окрім того, що я суд, буквально, як суддя сам казав, завалив тими фотографіями, то я ще замовив в Україні одна відома львівська історикиня, ну, жінка-історик, теж написала такий висновок, написала його польською мовою, бо вона тут вчилась у Польщі. Ну, але суд ще, ну, мабуть, суддя бачив, що є насправді великий тиск з боку тих, ну, потерпілих, нібито, навіть не з боку прокуратури, бо прокуратура не дуже цікавилась розглядом справи, бо за весь процес, який тривав майже рік, і тих судових засідань було кілька, то прокурор не з'явився жодного разу на суді, але вже після виправдального вироку вже встигнули написати прохання обґрунтувати цей вирок, тобто вони будуть подавати апеляцію. Це, на мою думку, нічого не означає, бо вони мають свою статистику. У нас виправдальних вироків є тільки 1,5%. Тобто, якщо вже прокуратура направляє обвинувальний акт до суду, то вона впевнена, що на 98,5% буде засуджувальний вирок. На це вони і сподіваються, бо для того вони і ті обвинувальні акти подають. Тобто вони дуже незадоволені, якщо є виправдальний вирок. І таким чином вони хочуть показати, що вони зроблять абсолютно все, аби ну, добитись свого. І тому, на мою думку, вони на 99% будуть подавати апеляцію до окружного суду міста Познань. Але я не очікую, аби апеляційний суд мав іншу думку, ніж суддя з районного суду. Бо насправді суддя з районного суду і очікував апеляції, бо він знає, що вони завжди є, і тому він зробив абсолютно все, аби цю справу, аби з'ясувати всі фактичні і правові обставини цієї справи. Тобто він допитав всіх свідків, яких тільки можна було допитати. Він навіть допитав більше свідків, ніж хотіла прокуратура. Він отримав ну, велетенський цей доказову базу тих фотографій. Він замовив, ну я ще надав один висновок експерта, він замовив сам для себе ще один, в якому цей експерт, судовий експерт підтвердив те все, що я сказав, і те все, що я говорив, що це не прапор УПА, а насправді то, ну бо так взагалі то це не прапор УПА, бо УПА не мала жодного прапора, а ОУН мав інший прапор. А історія червоно-чорного прапора, вона не сягає часів УПА, а сягає часів січових стрільців. Ну, але то менша з тим. Ну, але можна сказати так, що в першій інстанції ми перемогли, буде тепер апеляція, це забере десь ще з півроку, ну, мабуть, 7-8 місяців, ну, але я на 99% впевнений, що прокуратурі апеляційний суд ніяк не допоможе.
Пане Пшемиславе, але цікаво почути аргументи ось цього позивача, то що, яким чином він постраждав в цій ситуації і що він вимагав, ну, наприклад, якоїсь моральної компенсації чи засудження цього українця, який вивісив цей прапор, які його були вимоги?
Ну, я спершу уточню, що це не цей свідок, про якого я казав, і теж назвав його в лапках потерпілим, то він не був позивачем, хоча він, ну, мав певну роль.
Ага.
Ну, я скажу вже, я думаю, я можу це сказати, це місцевий поліціант.
Угу.
Тобто він має важелі впливу, ну, як людина, яка працює в поліції, знає тих людей. Ну, він мав важелі впливу і на поліціянтів, і на прокуратуру, бо то невелике містечко, вони там один одного знають. З реакції, ну, він був такий, ну, дуже-дуже запеклий, і він хотів, аби просто був засуджувальний вирок.
Бо будь-який, навіть якісь громадські роботи, навіть не дуже суворий, але щоб він був засуджуваний, щоб польський суд показав громадянам України, що не може такого бути, що не можна таких прапорів вивішувати. Ну, я якраз завжди казав, що це занадто. І навіть чесно вам скажу, що було багато свідків, були і інші поліціянти задіяні в цю справу, були поліціянти, які приїхали додому до цього українця на виклик цього, ну, потерпілого в лапках, бо він якраз на службі не був. Були сусіди, які бачили цей прапор. Ну і я би сказав так, ну, абсолютна більшість поляків не має уявлення, що це за прапор. Так як абсолютна більшість українців не має уявлення про походження, історію цього прапора. Бо люди цим не цікавляться. Для поляків це просто якийсь там прапор. У нас багато, багато висить різних прапорів, і український державний, і якби ті поліціянти, які були задіяні в цю справу, вони якби, ну, цього прямо не сказали, бо в судовій залі сидів їхній колега і не хотів цього сказати. Але якби можна було зрозуміти з їхніх слів, що вони вважають поведінку свого колеги надмірною. І вони підкреслювали, що про жодну ідеологію цей обвинувачений не говорив, що він був наляканий, що він не хотів нікого образити, і він мав таке сучасне ставлення до цього прапора. Тому, ну, знаєте, з одного боку мене це трішки дивує, що поліціянт вважає, що можна застосувати, ну, певну колегіальну відповідальність і засудити людину, яка несвідомо вивісила прапор, який у Польщі не дуже добре асоціюється деяким людям, що просто його можна покарати, щоб інші знали. Тим паче, що ми довели, що людина не була свідома. А цей, ну, тим паче, що є один дуже серйозний аспект, що у нас ваш пан В'ятрович, колишній голова Інституту національної пам'яті, ну, десь з 5, 6, 7 років тому він поширював неправдиві інформації, що в Польщі нібито був закон про заборону бандеризму. Ну, але ви знаєте, для юристів то нема заборони бандеризму, треба завжди чітко сказати. У нас не було ніколи заборони жодного бандеризму. Деякий час були дійсно, але дуже коротко, статті кримінальні, де публічно не можна було схвалювати злочинів проти польського населення з боку, власне, бандерівців, але то дуже коротко це було, бо було дуже, дуже багато скарг. І взагалі навіть самі прокурори писали, що не зрозуміло, ким є бандерівець.
І то занадто загальне поняття, і вони скасували ті закони. І дуже добре, що вони їх скасували. Тому у нас символіка українська жодна не є забороненою. Ну, хіба що якийсь червоний прапор радянської України, так, бо у нас радянська символіка заборонена, але українська не заборонена, і українська пов'язана з визвольним рухом також не заборонена. Тому у нас є, наприклад, стаття, його обвинувачували на основі статті про заборону пропагування фашистського державного устрою. Ну, і це трішки було недоречно, бо цей прапор, навіть якщо його називати прапором УПА, то він до державного жодного державного, він не мав відношення до жодного державного устрою, бо УПА то не було формування, яке, ну, щось про державу говорило. Ну, тому то було зрозуміло, що це має так закінчитись. Ну, я теж, я ніколи, я був весь час і весь процес оптимістом. Ну, я не сказав цьому клієнту, що вас, напевне, суд виправдає, бо, як у нас кажуть, вироки судів і Бога вони не передбачувані. Тому важко було мені сказати на 100%. Ну, я теж тепер не можу сказати на 100%, бо вирок не набрав ще законної сили, бо ще прокуратура має час подати апеляцію, і вони на 99% це зроблять. Мало, ну я взагалі вважаю, що вони на 100% це зроблять. Хіба що хтось прогавить якийсь термін, але вони завжди це роблять. Навіть якщо подавати апеляцію зовсім недоречно і абсурдно, вони таки це роблять, щоб потім ніхто їм не закинув, а вони можуть і подати і касацію потім на це рішення, яка теж небагато їм дасть, бо вони звикли боротись до кінця. Ну, звісно, це трішки абсурдно, бо таким чином вони обтяжують цю нашу нещасну білолашну судову систему, яка вже на ладан дишить, і у нас всі справи дуже довго розглядають, власне, через те, що ті суди перенавантажені, а ну, ті наші так звані законослухняні прокурори, вони ще, можна сказати, перенавантажують цю систему своїми дурними апеляціями, ну, але вони мають на це право.
Пане Пшемиславе, то правильно ми вас зрозуміли, що ви, як сторона захисту, саме акцентували у суді на тому, що червоно-чорний прапор не має стосунку до української повстанської армії?
Ну, я би сказав так, моя взагалі стратегія захисту була, ну, багатовекторна, так? По-перше, я говорив, що це не прапор УПА, бо то не прапор УПА. Немає жодних доказів, що УПА мала якийсь прапор, що було щось прийняте. Це був просто прапор, який використовували, ну, люди, члени визвольного руху.
Я, наприклад, говорив, що наші поляки, наші партизани теж вбивали українців чи білорусів з біло-червоним прапором, але біло-червоний прапор у нас ще не заборонений. Хоча різні вбивці і кати теж його використовували проти мирного населення. Я підкреслював, що цей прапор... А я ще хочу сказати теж одне. Його не звинувачували, що він використовував прапор УПА, тільки що він використовував прапор, яким послуговувались члени визвольної революції України. То взагалі було смішно, бо як можна придертись до когось, хто є членом визвольного руху. Тому вони сильно і не акцентували, що це прапор УПА, а я теж казав, що це не прапор УПА. Але то, на мою думку, не має значення, бо я теж акцентував, що він має іншу сучасну символіку, а мій клієнт про цю історичну не знав і не мав жодного уявлення. Це людина, яка не живе, не походить з Західної України, він не знає стільки, скільки люди, які живуть там, де ви. Він навіть не дуже тямив, чим є УПА, чим є ОУН. Ну, бо то, знаєте, людина з Наддніпрянської України, то що він там може знати про НАТО і УПА, про ОУН і УПА?
Так.
А теж, чесно вам скажу, що схвалювати і звеличувати УПА в Польщі то дуже ризиковано, дуже непопулярно, бо члени УПА таки коїли злочини проти польського мирного населення. Ну і люди не думають, не розмірковують, чого так сталося, чого так було. І до мене теж є купа питань різних наших польських націонал-шовіністів, чого я, наприклад, підтримую бандерівців і чого я їх звеличую, і хоча б чого я в своїх романах про них так гарно пишу, а не, наприклад, засуджую. Ну, але то вже моя справа, що я роблю і що я пишу і що говорю.